Коли дитина говорить як робот, одним тоном, чи можна навчити її інтонації? Звісно, можна, ще й просто і весело. Навчити інтонації, а не чекати, поки вона з'явиться сама. Дивно, правда? Вміння говорити з емоцією – це не лише природний талант, а й навичка, яку можна розвивати. Спробуйте такі варіанти. Грайте в театр. Разом з дитиною говоріть голосом персонажів, як злий вовк, радісний зайчик, здивована лисиця. Це вчить виражати емоції голосом. Додавайте настрій. Під час читання казок виражайте емоції. Це непросто, але питаючи, дивуючись чи хвилюючись, покажіть приклад. Співайте. Навіть проста пісенька розвиває музикальність мовлення і відчуття інтонації. Спробуйте фрази із повсякденного життя. Пора їсти кашу. Не чекайте, поки дитина заговорить з інтонацією сама. Допоможіть їй. А якщо ви не знаєте, з чого почати, на моїх онлайн-заняттях я проведу вас через цей процес у формі гри. Хочете, щоб ваша дитина навчилася говорити красиво, виразно, захоплюючи слухача? Підписуйтеся на мій профіль, записуйтесь на онлайн-заняття. Разом ми зробимо голос вашої дитини чарівним.